Всім привіт з нашого графства Donegal і про чоловіків. Я не знаю, може, це буде з часом змінюватися. Ну, наразі я б вам хотіла розповісти, які мені чоловіки не подобаються. А потім я сконцентруюся, які подобаються. Ви, може, будете в шоці <laughs> від моїх. Ну, я думаю, що, може, хто уважно за мною дивиться, є ж такі, правда? Може, це вже зрозуміло кожній людині, навіть неуважно хто дивиться, які подобаються. Так ось, які не подобаються. Ну, перше, не для мене чоловіки, яким я не подобаюсь як жінка. Ну, які хочуть зі мною, щоб от легше жити, щоб я там готувала, щось прибирала, була домогосподаркою, а також платити рахунки наполовину, так дешевше. Ну, тобто, якесь трудове рабство і жодного кохання, ти ніколи не відчуєш себе коханою, бажаною. І просто хрест на собі треба поставити як на жінці. Я не готова до цього і мені здається, що не буду до кінця життя до цього готова. Навіть бабусею такою вже старенькою-старенькою. Така моя особистісна структура. Я левиця. Ну, а може, просто історія життєва так от на мене впливає. Далі, чоловіки, ну, в яких травма, звичайно, я це розумію. І вони дуже, дуже жаліють фінансів. Послухайте, я не хочу жодних подарунків, щоб за мене сплачували в ресторані рахунок, я можу за вас. Це взагалі не проблема, я ні жодного не хочу, щоб ви мене нагодували, бо мені здається, що я не голодна. Ну, поки що, от дякувати Богу, поки що я не голодна. І окрім Новопсковського району, коли я працювала у таборі, я не можу згадати, коли я була голодна. Тому, ну, в мене, ну, ніколи не виникало питання, щоб мене нагодували чи заплатили за мене рахунок. Але якщо ви будете сидіти і плакати, це дорого і там дорого, і в мене були гроші, як мені кажуть, я заробив, ну я вже все витратив, я ще й не питала. Ну, таке враження, що я зараз, ах, заробив, <laughs> ну тоді віддавай. Чи коли чоловік знімає, орендує кімнату одну у жінки з дитиною і хоче, щоб, бо 10 років дитині, хоче, щоб рахунки всі поділяли на трьох людей, бо ця дитина теж використовує електрику, там, інтернет. От мені здається, що це така от бідність. Бідність, вона ж не в гаманці. Я це дуже розумію. Бідність, вона у вас в ваших думках, розумієте, у вашій голові. Я, до речі, про це подумала, потім подивилася, Габі казала з відчайдушних домогосподарок про це.
Ну, тобто, мені чого, мені якось ніяково. Мені от соромно за вас, коли ви так. А мені не хочеться соромитися за свого чоловіка. І ви не привабливі, бо я розумію, що ви хворе, звичайно, каченятко. Мені вас шкода, ну, вибачте, я нікого образити не хочу, ну, <laughs> як подумаю, так і розумію, що не для мене. Всі приклади з життя, єдине, що ім'я я не кажу. Взагалі, всі мої приклади тільки виключно з життя. Далі. Про яких ще чоловіків йдеться мова? Ну, якщо у вас, і це основне, якщо у вас жодних переконань нема, ні батьківщини, ні прапора. Ну, я не можу це ніяк, не можу це прийняти. Мені здається, я про це теж багато казала. Для мене це принаймні зараз і багато років, от скільки я розумію, і замислююсь над цим, привабливо саме чоловіки з переконаннями якимось. Бо мені здається, хоч на це можна покластися. Це якась, розумієте, якщо ці переконання справді не просто балачки, то це можна враховувати і на це покладатися, на внутрішній стрижень. А якщо у чоловіка нічого, не батьківщини, не прапора, на що там покладатися? Тобто надійності нема. Ну, все ж таки подобаються більш надійні чоловіки. І якщо я з захопленням про чоловіків розповідаю, то це обов'язково чоловіки з переконаннями. Ну і не кожне переконання, якщо ви переконаний москаль, то ні. <laughs> Не кожне переконання ваше мені підійде. Чи там ви дуже маму любите. Ну, я за те, щоб маму всі любили. Я просто проти, що ви хочете будувати стосунки виключно з мамою, а я не знаю, як ви жінку свою, як в вашій ієрархії, треба поспілкуватися з такими чоловіками. Я багато теж такого бачу, здається, що чоловік такий мачо, ну, насправді от мама. Маму можна вітати з днем народження тільки маму. А всіх інших ні, не можна. А чого, я навіть не знаю. Ну, тобто, будувати стосунки ти хочеш з мамою виключно. Не знаю, може, така от травма, людина довіряє тільки мамі. Це я їх намагаюся виправдовувати. Я не ту, що я ж не зла на чоловіків, я їх ще люблю. Ну, це от основне, що тут для мене не може абсолютно. Ну, і якщо ви до вас теж не можна звернутися за жодною допомогою. Ну, це стосується і друзів, і чоловіків. Я не прошу допомоги до останнього. Ну, якщо мене там з лікарні все ж треба забрати, ну, А, і ще отакі чоловіки і жінки, це стосується дружби теж, які вони не знають, що вони хочуть. Ну там зрозуміло, що вони хочуть, ну так от, щоб все мати, нічого за це не було. Ну воно неможливо це часто, і тому вони так от піду, не піду, і от 100 п'ятниць на тиждень, і я просто божеволію від цього. Шановні, що ви з цього приводу думаєте? Пишіть, будь ласка, я вам буду дуже вдячна за коментарі.